Всім привіт! Сьогодні готую елементарну закуску із перцю. Хто любить перець, тоді вам сюди. У мене 5 перчин. От такі. Я їх помила, вони вже в мене підсушилися. Будемо жарити на петельні. Я підготувала вже, от вона в мене вже на плиті. Включаю. Включаю на середній вогонь. Ну, щоб було і не дуже жарилося прямо, і вже прямо не тушилося. Наливаю я трішечки олійки. Зараз трошечки вас підвину ближче, щоб ви бачили, скільки я налила. От. І зараз вона прогріється, і буду я вилажувати. Трішки-трішки хай прогріється, і буду вилажувати просто на сковорідку, без ніяких там приправ. Ми будемо потім готувати приправу, коли воно жариться. Все, я вилажую от перчик просто на сковорідку. От. Все, в мене якраз поміщається 5 перчин, ви дивіться по своїй петельні, як воно там поміщається. І я поставила і накриваю кришкою. Все, хай воно жариться. Так, поки в нас ще піджарюється перчик, до речі, хочу вам показати його. Он, дивіться, через кришечку вже такий трошки піджаристий, але ще не кінця, повинен він так добряченько піджаритися. От. І зараз таку приготуємо заправочку. У мене зеленушка, можна будь-яку, яку ви любите, порізати дрібненько і потерти чесничку. Так, тепер все, я натерла і порізала. Добавляю трішки соли, адже ми перці свої не солили, не перчили, нічого не робили. Добавляю ще приправ. Різні в мене. Хмелі сунелі, чорний перець, італійські трави, всі смесь, вся. Так, добавляю я трішки, трішки абсолютно гірчички.
Буквально чуть-чуть. Французької, до речі, французької. Так, у мене і додаю ще соєвого соусу. Трошки також. Все гарненько перемішую. Ще, напевно, треба трошки соєвого. От, перці в мене зараз дожарюються. І потім я оцею всією такою смакотою буду поливати наші перці. Так. Смакоту нашу. Так. Ось, вони прям так піджарилися. М'якенькі, шкурочка буде злазить. Так, таку смакоту. Тепер я беру свою цю заправку, яку я зробила, і отак по всіх розподіляю перцях. І просто залишаю, щоб вони постояли оцим соусиком пропиталися. І все, і можна їсти. І повірте, це така смакота. Хто любить перці, це прям, прям, прям супер. Ось, дивіться. Ну прям супер же ж. Ну супер. Так, всім смачного. Готуємо. І всім па-па!